Вітаємо вас у новому випуску відеоблогу «Православ'я в Україні». Наближається свято Різдва Пресвятого Пророка Іоанна Предтечі. І цього дня, напевне, деякі православні вирішуватимуть для себе, чи стрибати їм через вогонь. Про традиції, пов'язані з цим святом, ми сьогодні говоримо з протоієреєм Георгієм Коваленком. Вітаємо, отче!
Доброго дня.
Отче, 7 липня, коли церква святкує Різдво Іоанна Предтечі, в народі відоме як свято Івана Купала. А Вікіпедія подає Івана Купала як християнське свято, яке святкується в Україні, Росії та Білорусі. Якщо це християнське свято, то хто такий Іван Купала?
Для мене це фактично одна особа. Тому що язичництво не знає свята Івана Купала. Вона знає свята Купала. І я думаю, що якраз ми маємо справу з намаганням церкви преобразити, воцерковити колишнє святкування древніх слов'ян. Коли церква приходить до того чи іншого народу, вона не переробляє святковий цикл цього народу, вона його преображає. Ми маємо, скажімо, вдалий приклад Різдва, коли святкування коляди стало різдвяними колядками. І вже ніхто не знає, хто такі коляда, а всі знають, що колядки – це різдвяні пісні-співи, які прославляють новонародження Спасителя. Так само церква прийшла зі святом Іоанна Хрестителя до народу, який колись святкував Купала. І таким чином намагалися перекласти християнський сенс християнського святого на мову, зрозумілу для народу Київської Русі. І ми отримали свято Івана Купала. Тобто Іоанн Іван, хреститель Купала, бо і хрестять, і купають у воді. І тому я думаю, що, можливо, це якраз наше завдання знову повернути цьому святу християнський сенс і припинити проростання язичницького до християнського, поганського, тому що на сьогоднішній день ми не маємо реальних язичників в країні. Ми маємо християн, але християн, які до кінця не розуміють весь богослужбовий або святковий цикл християнської церкви. І тому сьогодні люди хочуть святкувати свята свого народу. Головне, щоб в цих святах був сенс. От коли з'являється сенс, це християнське свято. Коли сенс втрачається, це вже язичництво. Іноді навіть під оболонкою християнства. Коли людина не розуміє, що вона святкує, коли вона йде до храму чи то за водою, чи то за яблуками, чи то за крашенками, вона десь втрачає головне, що є в святкуванні. З іншого боку, коли людина розуміє, що вона святкує Різдво, Пасху, Преображення чи День Різдва Іоанна Хрестителя, незалежно від того, як вона його називає цей день, Іоанна Хрестителя чи Івана Купала, то тоді вона святкує християнське свято.
Сьогодні у своєму блозі ви написали, що православ'я – це наше язичництво. А що ви мали на увазі?
Ну, якщо перекладати слово язичництво, воно походить від слова язик. Язик – це народ. І фактично язичництво – це народна релігія. Колись народною релігією для слов'ян було язичництво. Але фактично ми вже понад 1000 років є християнами. І нашою народною релігією є християнство, є православ'я. У нас за статистикою 90% українців віруючі, з них 80% православних. А з тих 90% віруючих, я думаю, що 99% християни. І ці християни вірять в Бога, і вони знають, що цей Бог, Господь Ісус Христос, який втілився. Вірять Божій Матері і моляться перед її іконами. Вірять святим і вшановують їх пам'ять, і поклоняються їх чесним мощам. І фактично ця віра іноді, скажімо так, народна. От минулої неділі читалося Євангеліє про сотника. Сотника римлянина, язичника, який просив Христа помолитися за юнака, який хворів. Більш того, він попросив Христа не йти до нього, а тільки сказати слово. І Христос сказав, що він не бачив такої віри навіть в народі Ізраїля. Це також для нас приклад. Приклад того, що іноді ми, воцерковлені люди, поводимо себе як фарисеї тодішні. А люди невоцерковлені поводять себе як цей римський сотник, по-народному. Вони щиро вірять Христу, щиро вірять святим, щиро вірять в дію церковної молитви, в дію благодаті Божої, вірять в те, що можна отримати зцілення перед чудотворною іконою, чи напившись хрещенської води. Тобто ця віра народна. І ця народна віра, вона православна. І її ми маємо наповнювати християнським сенсом, щоб ця щирість народна була пов'язана з розумінням, тому що Господь вимагає від нас розумної віри. Відміна язичництва від християнства в чому? В тому, що язичники не знали Бога. Вони розуміли, що є якась сила, що є якісь стихії. Вони намагалися поклонятися цим стихіям або якимось чином їми керувати за допомогою незрозумілих і фактично нелогічних дій.
А християни знають Бога. Християни знають, що Христос втілився, що Бог став людиною. Християни знають, що Христос був розіп'ятий і воскрес. Християни знають, що своїм воскресінням Він і нам відкрив двері до життя вічного, до Царства Небесного. З іншого боку, коли ця віра прикрашається традиціями, коли ця віра прикрашається обрядами, коли ця віра прикрашається богослужіннями, то ця віра фактично дає нам можливість не тільки наситити розум, але й наситити серце, наситити наші інші почуття, в тому числі і естетичні почуття. І тому, коли у нас поєднується розуміння того, в що ми віримо, і розуміння, що символізує той чи інший обряд, то це християнство. Коли ми виймаємо розуміння і залишається тільки зовнішня форма, то тоді повертається язичництво.
Ви сказали, що релігія і християнство знає свого Бога і говорить про Бога особистість. Тож і православні знають, хто такий Іоанн Хреститель. То чи не є лукавством з боку православних віруючих стрибати через вогонь чи брати участь у ворожіннях з нагоди дня якогось там Івана Купала?
Колись церква намагалася поєднати оцю дохристиянську традицію з християнським святкуванням. Якщо ми сьогодні будемо намагатися знову це поєднати, коли ми поставимо знак рівності між Іоанном Хрестителем і Іваном Купалою, то ми не будемо пригати через багаття. Ми не будемо робити якихось магічних дій, тому що це не християнська традиція. З іншого боку, ми знайдемо ті християнські традиції, які будуть, скажімо так, личити цьому святкуванню. З іншого боку, коли ми розділимо Іоанна Хрестителя і Івана Купала, то ми тоді відроджуємо де-факто язичництво. Ми відроджуємо дохристиянські традиції і таким чином фактично народжуємо неоязичництво. Для церкви Івана Купала це місіонерський виклик. Ми, як місіонери, маємо знову повернути, як колись церква намагалася надати християнський сенс цьому святкуванню, ми маємо сьогодні повернути цей сенс християнський цьому святкуванню. Ми можемо ще і ще раз спробувати залишити народні традиції і наповнити їх християнським сенсом, якимись позабогослужбовими діями, якимись обрядами, які не носять містичного чи релігійного сенсу, а є просто прикрасою святкування. Як прикрасою є, наприклад, зелень на зелену неділю в наших руках, як прикрасою є різдвяні вертепи і колядки. Є ті традиції, які треба поширювати, які треба шанувати, які треба, ну, скажімо так, продовжувати в поколіннях наших дітей і онуків.
Тож, зважаючи на ваші слова, як саме мають поводитися православні християни, які вранці були на богослужіння, а ввечері збираються піти на гуляння?
Ще раз повторюся, не треба цим святкуванням, цим хороводам, чи пісням, чи якимось стрибкам надавати релігійного сенсу. Не треба виділяти якогось окремого Івана Купалу чи Купалу. Не треба йому поклонятися, не треба його вшановувати. Ми знаємо відомого Бога, ми знаємо його пророка, Хрестителя Іоанна. І якщо ці наші народні святкування не будуть протиставитися, і якщо це не буде нас якимось чином відволікати від молитви, я думаю, це можливо. Хоча, з іншого боку, ми зараз в площині Петрового посту, і вже ж зайві веселощі чи зайві гульбища, я думаю, що вони недоречні.
Ви зазначили, що свято Івана Хрестителя з його народними гуляннями припадає на Петрів піст і варто себе обмежити. А до церкви часто лунають закиди про те, що вона навмисно обмежує народні традиції і народні святкування своїми численними постами. Новий рік, який припадає на Різдвяний піст, а тепер ще Івана Купала, який припадає на Петрів піст. То чи дійсно церква обмежує радість своїх вірних, постійно пропонуючи їм суворі пости?
Християнство – це релігія радості, просто розуміння радості є різним. І, знаєте, якраз відміна християнської радості, християнського святкування від святкування язичницького, і, напевно, ще й в тому є, що християнин, коли святкує, залишається в здоровому глузді і в розумі. Він не доводить себе до стану, коли він себе або не пам'ятає, або, скажімо так, повністю входить в якийсь транс. Тому якраз я думаю, що це також для нас завдання – навчитися радіти і святкувати таким чином, щоб це було гідно. Від того, чи піст сьогодні, чи ні, Господь від нас не ближче, ні далі. Ми маємо завжди жити таким чином, відчуваючи, що Господь поруч з нами. І завжди і святкувати, і радіти, і постувати, зважаючи на це. І тому якраз я думаю, що й добре, що не церковні свята припадають на піст. Ми маємо навчитися по-християнськи святкувати. І якраз свято в піст – це для нас завдання. Наприклад, у мене день народження завжди в піст. І це певний вибір. Але сьогодні я не бачу жодної проблеми. Тобто може бути і пісний стіл, може бути і пісна радість, можна зібратися з друзями, поспілкуватися. Не обов'язково ця радість має перейти межі. Я думаю, що ми можемо поєднати і християнське святкування Іоанна Хрестителя, наприклад, Різдва, чи Пасхи, чи Преображення з народними традиціями. І якраз таким чином якраз і преобразити, і по-справжньому порадіти справжньою християнською радістю.
Дякуємо вам за відповіді на наші запитання. На все добре.
До побачення.
На все добре.